Так, вирішив протестувати ємність акумулятора. Щоб це було швидше, тестую тільки один, інші відімкнені. Дозарядив майже на сто відсотків. Ну, п'ятдесят вісім і вісім не буду чекати, бо це довго. Зараз всі комірки чотири дев'ятнадцять. Тож зараз відмикаю сонце і починаємо тест. Але спершу почистимо історію на шунті, щоб все було по-чесному. Reset History. І вимикаємо сонце. Все, почалося, почався розряджатися.
Так, це було дуже розумно записати початок експерименту, але не записати кінець. Але добре, що вся статистика пишеться в графану. І ми зараз знайдемо цей день, коли був експеримент, і поглянемо на статистику. У мене підраховується загальна кількість е, ватт-годин, яка була взята з А К Б, і ємність циклу в ампер-годинах теж підраховується, і відповідно на основі цих даних ми можемо чітко побачити результат експерименту. Ну, і я можу підтвердити, я вже перед відео, звісно, це все зробив. Можу підтвердити, що ці цифри правдиві, бо я це саме бачив на шунті, просто я ж кажу, забув це, не записав це на відео. Так, отже, давайте візьмемо початок нашого експерименту десь ось тут. Він почався, двадцять друга хвилина, двадцять четверта, да, десь двадцять четверта хвилина. І ось посюди, де був найнижчий рівень напруги акумулятора. От так якось. От, бачимо, що почали ми з вісім, ну, насправді не дуже, бачите, тут попереднє значення не показано. Але якщо подивитися, тут одна точка — це плюс три ватт-години. Тому це, в принципі, не критично. Умовно візьмемо вісімдесят сім тисяч шістдесят як початок. В кінці бачимо, що кількість енергії, взятої з А К Б, перевалила на дев'яносто три тисячі сімдесят чотири ватт-години. Тобто більш, від більшого віднімаємо менше, отримаємо скільки ватт-годин ми взяли з акумулятора за час експерименту, за час розряду. Також ви можете бачити, що на цьому графіку у нас заряд залишився на восьми відсотках, ну тому що це я оптимістично шунту сказав, що у нас сто тридцять ампер-годин в акумуляторі, і відповідно з його точки зору там вісім відсотків, але насправді виявилось менше, тому власне в кінці експерименту насправді в акумуляторі там було менше, ніж вісім. Отже, давайте до діла. дев'яносто три тисячі сімдесят чотири Мінусуємо вісімдесят сім тисяч шістдесят, ну нехай буде вісімдесят тисяч шістдесят. І отримаємо шість тисяч чотирнадцять ватт годин. Тобто шість кіловат годин, умовно кажучи. Що, в принципі, відповідає тій ємності, яку мені продавець казав, але мені, власне, не було зрозуміло, чому він казав шість кіловат годин, але в ампер-годинах вказував сто тридцять, що не може бути так. А в бі ем ес взагалі було чомусь вказано сто п'ятдесят ампер-годин. Власне, давайте тепер в ампер-годинах. В кінці експерименту загальна ємність циклу була три тисячі вісімдесят сім і мінусуємо ємність циклу на початку експерименту. Це в нас дві тисячі дев'ятсот сімдесят, тут один крок це один, ну, нехай буде дві тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять. Ще раз нагадаю, чому я беру не сімдесят, а на один менше, тому що, бачите, тут графік починається не з початку часового проміжку, тому що графана не показує точки, які були до заданого проміжку. Відповідно, вона на графік наносить тільки якісь нові дані, які в цьому проміжку в базу записалися. Ну і, власне, отримаємо сто вісімнадцять ампер годин. Ну, в принципі, насправді можна було брати навіть дві тисячі дев'ятсот сімдесят, тому що на шунті я, в принципі, бачив сто сімнадцять там з копійками. Тобто, як я вже сказав, шість тисяч вісімнадцять ватт годин, сто вісімнадцять ампер годин. Які висновки ми можемо з цього зробити? Ну, по-перше, навіть якщо ми там будемо вважати, що ми починали не прям рівно з чотири і два вольти на комірку, ми почали з чотири і дев'ятнадцять і закінчили ми експеримент не на два з половиною вольтах на комірку, а трошечки більше. Бо два з половиною вольти на комірку – це тридцять п'ять вольт. Але там ємності вже практично немає, там пару відсотків може. Ну, нехай уявимо так оптимістично, що ми чотири відсотки не врахували, тоді загальна ємність акумулятора там, ну, може максимум сто двадцять три — сто двадцять п'ять ампер годин. Але все одно ж ви не будете так сильно його, його заряджати і розряджати, тому можна з впевненістю сказати, що реальна ємність акумулятора сто двадцять ампер годин. Ну і в ощадливому режимі, щоб його сильно не розряджати і сильно не заряджати, ви будете використовувати десь сто ампер годин. Я навіть менше використовую, щоб економити акумулятор. Також ще одним висновком є, що номінальна напруга комірок тут є не три і сім, а три і шістдесят чотири. Тому що ми можемо поділити шість тисяч чотирнадцять ватт годин на сто вісімнадцять ампер годин, отримаємо п'ять і дев'яносто шість, ділимо на чотирнадцять, отримаємо три і шістдесят чотири. Ну, звісно, якщо ділити на сто сімнадцять, то це буде шість тисяч чотирнадцять поділити на сто сімнадцять, п'ятдесят один і чотири, ділимо на чотирнадцять елементів послідовно і отримаємо три і шістдесят сім. Е, номінальна напруга кожної комірки. Ну, на цьому все. Дякую за увагу.